Не спирайся на
Доброго дня, любі діти! Сьогодні на уроці з вами вчитель початкових класів Одеської школи No130 Заяць Світлана Анатоліївна. Ми з вами знову полинемо у світ математики. На цьому уроці ми ознайомимося із кубом та паралелепіпедом та їх елементами. Для початку давайте згадаємо, які бувають геометричні фігури. Так, вони бувають плоскі та об'ємні. Плоскі – трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник, восьмикутник. Об'ємні – куб, конус, паралелепіпед, піраміда, циліндр, куля. Давайте зупинимось на об'ємних фігурах і розглянемо куб. Куб – це об'ємна фігура. Це правильний шестигранник, всі грані якого є квадратами. На що схожий куб? На кубик Рубика, на подарункову коробку, на дитячі кубики для гри, на гральні кісточки, які ми використовуємо в настільних іграх. Кожна сторона куба – це грань. Їх усього 6. Це ми можемо побачити на точечках на кожній грані грального кубика. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо ми розглянемо куб у такому вигляді, то побачимо, що він має 6 граней, кожна грань – квадрат. Куб має 12 ребер. Дві сусідні грані утворюють ребро. Куб має 8 вершин, у кожної з яких знаходиться 3 ребра. Накресліть у зошиті маленький куб і розфарбуйте його грань у зелений колір. Розберемо, як знайти площу куба. На малюнку зображено поверхню, тобто розгортку куба. Щоб знайти площу поверхні куба, треба знайти площу однієї з його граней і помножити її на 6. Розгляньте формулу знаходження площі куба. Площа дорівнює А помножити на А і помножити на 6.
Розгортки куба бувають різними. Найбільш розповсюджені у вигляді хреста або букви Т. Ми гарно з вами попрацювали. Давайте трошки відпочинемо. Давайте зробимо зарядку для наших оченят та трошки порухаємось. Ми гарно відпочили. Повертаємось до роботи. Давайте письмово спробуємо знайти площу куба, у якого довжина ребра дорівнює 2 см. Запишіть умову. Обчислюємо площу за формулою S дорівнює А помножене на А помножити на 6. Записуємо розв'язання. S дорівнює 2 помножити на 2 помножити на 6. Скільки це буде? Правильно, 24 сантиметри. Не забуваємо, що площа вимірюється у сантиметрах квадратних. Слідуюча фігура, з якою ми з вами ознайомимося, це прямокутний паралелепіпед. Прямокутний паралелепіпед – це об'ємна фігура, яка також має 8 вершин, 6 граней та 12 ребер. Тільки усі грані його прямокутники. Подивіться, на що схожий прямокутний паралелепіпед? На цеглинки, на коробочку від чаю, на коробочку сірників. Подивимося, як можна отримати модель прямокутного паралелепіпеда, використовуючи накреслену його розгортку. Ще раз погляньте на малюнок прямокутного паралелепіпеда. Він має, так як і куб, грані, вершини, ребра. Знайдіть предмети, що нагадують форму прямокутного паралелепіпеда. Так, це шафа, коробка для взуття, будинок, пачка солі. Вдома зробіть, будь ласка, розгортку куба, у якого довжина ребра має 5 см за зразком, та склейте його. Наш урок закінчено. Молодці, діти! Ви гарно попрацювали. Я дякую вам за урок. До побачення!